Доброго дня усім глядачам телеканалу «Рудана». Сьогодні я хотів би почати свою промову з найважливішої події цього тижня. Це вибори президента нашої країни. Вони відбудуться цієї неділі. Без перебільшення можу запевнити вас, що це велика подія і має велике значення для кожного громадянина усієї країни. Від нашого з вами вибору залежить, чи стане конкретна людина президентом. Правда, деякі люди, ну, песимістично кажуть, голосуй чи не голосуй, результат буде сфальсифікований. На сьогодні така точка зору помилкова. Ну, давайте уявимо, що я простий мешканець міста Кривого Рогу, ну, буду балотуватися на посаду високого президента. Для того, щоб просто претендувати на таку посаду, як президент України, треба внести велику суму грошей. Якщо взяти конкретно, мене, у мене такої суми, от конкретно мене, якщо взяти, то у мене такої суми немає. Допустимо навіть те, що я зібрав таку суму або заробив таку ж, ну, велику, вона в мільйонах е- іщисляється ця сума. І щоб прийняти участь е- в перегонах е, цих президентських, мені також, для того, щоб на мене працювали сторонні люди, мені також треба затратити, е, заплатити гроші немаленькі. В масштабах України це ще декілька мільйонів. Кожного, е, той, хто буде працювати на мене, треба забезпечити яким-то, ну, фінансовим забезпеченням. Розмістити рекламу на бігбордах по всій Україні – це ще декілька мільйонів. Таким чином бути, буде потрачена баснословна сума, як особисто для мене. І тут ну, хтось буде на виборах на якісь йти порушення. І, тобто ці кошти, які я затратив, хотіла, захоче хто-то у мене забрати. То я цю людину або організацію, яка це буде, ну, могла б організувати, затаскав би по судам. Навіть не з метою стати президентом, а хоча б з метою повернути свої кошти. Ви тільки уявіть, яких адвокатів я б міг найняти для повернення десятків мільйонів гривень. І який галас я б особисто здійснив би навколо таких людей. Прикладом такого галасу от були події, пов'язані з перевиборами лише в декількох, правда, виборчих округах на, милу, на минулих парламентських виборах. Так що перебільшувати в плані фальсифікації я б вам не рекомендував би, не радив би.
Треба критично відноситися до таких заяв. Я вас закликаю прийти кожного на вибори і проголосувати за того кандидата, який, на вашу думку, особисто на вашу, зробить все для покращення вашого особистого життя. Підкреслюю і звертаю вашу увагу, покращить життя не, на вс- не всієї країни, не всього народу, а конкретно вашого життя. Коли життя кожного громадянина нашої країни покращиться, то покращиться взагалі життя всієї України. От тільки тоді покращення життя всього народу відбудеться, коли кожний буде краще жити, мешканець нашого міста, нашої країни. А до цих виборів, значить, відбувалося все навпаки. Багато хто кричить з трибуни, що треба покращувати життя народу, а інтереси конкретного громадянина залишилися поза увагою. Таких крикунів дуже багато. Я в черговий раз вас закликаю проаналізувати кожного, хто обдурював вас в минулому. Той, хто колись обдурював, обдурив вас і в черговий раз, незважаючи на те, які гасла він проголошує на цей раз. У нас є гіркий досвід. Один нам тут малював рожеві хмари, казав, що п'ять років малі підприємці не будуть сплачувати податки, він їм організує канікули податкові. Інші кричали один сперед одного, що вони тільки прийдуть до влади або попадуть в парламент, на наступний же день скасують депутатську недоторканність. Ну, а результат таких лозунгів або закликів, виступів нульовий. Сьогодні ці політичні сили у владі, в парламенті і мовчать про недоторканність цю депутатську, про яку вони так жваво розмовляли один з перед одним. Вони сидять сьогодні, як в миші в норах, коли піднімається це питання. І їм все щось заважає виконати свою обіцянку. То, там, як кажуть в народі, то їсти нема, то нема кому приготувати цю їжу. Але оце все, як кажуть, цирк на дроті. Вони кажуть все, що завгодно, аби ви, конкретно ви, за них проголосували в потрібний, в потрібний для них момент. А після цього моменту хоч трава не рости. Витворюють такі чудеса на свій розсуд і на наступний же день забувають про своїх виборців, забувають саме тих, завдяки кому вони мають доступ до мільйонів наших з вами Особисто в мене такі е, політики, ну, дратують мене. Так що прошу вас оцінити кожного політика, що він зробив в минулому, з ким він знаходив спільну мову, проти кого він йшов, з ким боровся і які результати такої боротьби. І основне, чи зможе така людина ос- поліпшити особисто ваше життя. І тоді сміливо проявіть свою громадську свідомість і йдіть на вибори. Сьогодні у нас є гіркий приклад стосовно того, що вибрали колись президента, який був у нас деякий час і не відповів нашим вимогам, нашим чаянням і не звертав увагу зовсім на людей, які е, до нього зверталися. Приклад очевидний. Майдан. Скільки б Майдан не вимагав, цей президент ні разу до них, до людей, до простих не вийшов, не порозмовляв, не, найш... не намагався знайти спільну мову. З його точки зору люди були негідні його уваги. Він же ж високопосадовець. Він не звернув на уваги на те, що кожен із нас, громадянин України, є джерелом його влади, до якої він дійшов. Завдяки цьому погляду його і була розвинута в масштабах країни така корупція, що не дозволила далі терпіти таку постановку організації влади в країні, народ не дозволив. І він, слава Богу, слава Богу, покинув свій пост. Він зник у сусідній державі, яка його приютила. Сьогодні в нас є шанс довести справу вибора президента, гаранта Конституції, гаранта Конституції кожного із нас, громадянина України, члена територіальної громади міст, сел і в тому числі нашого міста, довести ці вибори до того, щоб вони дійсно проявили наше волевиявлення, кому ми довіряємо свої чаяння, події наші, надії, щоб регулювалось в країні таким чином, щоб нам, кожному з нас, стало краще жити в нашій країні, в нашій одній із найбагатіших ресурсами країні. У нас є люди, які гідні поваги. У нас є ресурси, які ми віддавали по сторонам завдяки і тому ж президенту, якому ми в минулому вибрали. На цей раз я вас прошу, дуже прошу, прийдіть на вибори. Скажіть, про кого ви хочете проголосувати. Відмітьте свою волю в цьому виборчому бюлетені.
Хтось, якщо думає, що це проста операція, він помиляється. Навіть неважливо, як зробить громадянин, але важливо, щоб кожна інстанція знала, який вибір кожна людина зробила. Якщо ви не прийдете і не проявите свій вибор, аналізувати нема чого. Я вас прошу іще раз, прийдіть на вибори. Дякую за увагу. Е, наступний раз я постараюсь повідомити вас, яким чином відбулися у нас вибори, чи були в них порушення, чи все-таки відбулося все мирно, тихо, без порушень. Дякую за увагу.